Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Давно не знімала відео, тому що в нас проблеми з електроенергією, в нас немає світла, в нас немає інтернету. Це відео спробую відзняти і сподіваюся, що знайду інтернет, щоб загрузити його в YouTube. Зараз п'ятнадцята година, на вулиці ще видно. На вулиці працюють генератори, зараз ви можете чути. Деякі магазини працюють від генераторів, а ось в будинку трішки проблема з цим. Але нічого, до речі, вчора ми занесли вже в нашу квартиру ялиночку. Думали, що цього року будемо без ялинки, але все-таки вирішили, що в новий рік потрібно заходити з новими позитивними емоціями. Тому прямо зараз я хочу поїхати в магазин Юск і подивитися, що там є цікавенького і новорічного. Можливо, щось оберемо для себе. Сподіваюся, що магазин буде працювати, тому поїхали! Ось завдяки таким генераторам в нашому будинку хоча б є вода. Бо коли немає електроенергії, то в будинку немає ні води, ні опалення, ні світла, взагалі нічого. Тому включаю такі генератори, щоб хоча б трішечки був якийсь комфорт. Ну що, поїхали в магазин? Ну що, приїхала я в Юск, але вже бачу, що там світла немає. І я тільки даремно прокаталася. На дорогах затори, світлофори не працюють. Дякуємо вам, руський мір, за ваше свинство. Але нічого, ми це також переживемо. А в магазині темно, світла немає. І, на жаль, я нічого не зможу вам відзняти. Зате є вже красива новорічна ялиночка. Облом, поїхали додому. В таких умовах, друзі, відео я ще не знімала. У нас немає електроенергії, на телефоні я включила одразу на відео вспишку. Тут у мене свічі, тут у мене ось такий світильничок. І в таких умовах буду знімати для вас відео. Тому що коли з'явиться електроенергія, невідомо, а хочу бути з вами на зв'язку. Друзі, я зайшла на пошту і забрала посилочки із Лондона. Ну що, давайте відкриємо і подивимося, що ж нам прислали. Давайте для початку розпочнемо з ось цього пакета. Тут є речі. Вау, погляньте, яка прикольна футболочка Мікі Маус. Вона така яскрава, жовто-кислотний колір такий прикольний. Вдень цікаво би побачити справжній її колір. Дякую, мені дуже подобається. Так, сумку, мабуть, я заберу, щоб вона не заважала. Тут ще є речі. О, це худі! Погляньте, яке класне! Білого кольору з чорним смайлом. Тут такі карманчики на животику і капюшончик. Прикольно, мені подобається. Так, і останнє, що є в цьому пакеті, це мегашейк.
Клас, це щось для відео. Друзі, обов'язково разом з вами зробимо розпакування цього шейку і приготуємо якийсь смачний напій. Подивимося, що тут в наборчику є, але ось одразу я вже бачу, що тут є ось такі посипочки. Зробимо обов'язково шейк разом або на каналі Нюся ТВ, або на каналі Family Show. Тому не пропускайте. І так, речі поки що заберемо. В цьому пакеті більше нічого немає. Відкриваємо наступну коробочку. А тут мега багато смаколиків. Всяких при всяких. І так, це у нас інжир сушений, ціла величезна упаковочка. Я хочу одразу відкривати і куштувати. Давайте спробуємо. Опа! Ммм, яка смакота! Ммм, обожнюю інжир, це дуже корисно. Ммм, ням-нямка. Так, далі продовжу. А що це таке мега величезне? Погляньте, яка велика коробка. І вона, друзі, важка. Так, що ж це таке? Панетон. Я зрозуміла! Це солодкий десерт у вигляді пасочки. Він мега смачний, буває з ізюмом, буває з шоколадом. Коротше, трішки пізніше відкриємо і будемо смакувати. До чаю це просто топчик. Обожнюємо всякі смаколики. Далі бачу щось дуже незвичне. Це що, мак? Ні, це не мак. Це зерна чіа, погляньте. Я останнім часом роблю домашній йогурт. І тепер буду в йогурт додавати зерна чіа. Буде в два рази корисніше. Ну і, звичайно, буде смачніше. В цій коробочці в мене ще є ось такий пакуночок. Якщо чесно, поки що не знаю, що це. Давайте будемо читати. Протеїн, магнезіум, омега три. Was ist das? По відчуттях це якийсь ніби як порошок, мука. Не знаю що. Ну, на звороті показано, що його можна варити і можна робити смузі. Прикольно, погляньте самі. Я думаю, що я візьму перекладач і поки що не розумію, що з ним робити, але обов'язково розберусь і щось смачненьке приготуємо. Це корисно. Омега три – це дуже корисно. Так, далі в мене тут є ось така коробочка. Мої улюблені цукерочки Ferrero Rocher. Ціла величезна упаковочка, ще запаковані.
Пізніше відкриємо і будемо смакувати. Так, я думаю, що я від цих солодощів добряче розтовстію, а це мені буде шкодити. Так, далі ось такий маленький пакуночок. Це горішки! О, клас! Ми все, що зв'язано з горіхами, просто обожнюємо. Такі горішки ми ще не куштували, але обов'язково спробуємо і розкажу вам, які вони на смак. Такі міленькі, прикольні. Клас! Ой, друзі, що тут є? Всім, кому менше вісімнадцяти, прошу відійти від екранів, тому що це для дорослих. Величезна бутилочка Бейлісу. Дуже смачний напій. Більше нічого не скажу і одразу ховаю його з кадра подалі. Далі ось такий пакунок. Цікаво, що це таке. Погляньте, як виглядає. У нас тут сушені різні-різні фрукти. О, прикольно! Тут і полуниця, і виноград, і вишня, і персик, інжир. О, погляньте, який прикольний мікс фруктовий. Так, я вже одразу хочу відкрити і щось із цієї смакоти скуштувати, тому що виглядає все а, дуже апетитно, аромат який. Погляньте, яка краса. Так, давайте спробуємо. Так, що мені попадеться? Зараз дізнаємося. Це, мабуть, або полуниця, або вишня. Полуниця! Ммм, яка вона смачнюща! Чому в нас в Україні не продають таку смакоту? Ммм. Потрібно негайно ставити на паузу і трішки поласувати. Це мега смачно. Це, мабуть, саме смачне, що я куштувала. Я останнім часом дуже полюбляю такі всякі смаколики. Ммм, клас! Ну і в цій коробці у мене залишилося останні два подаруночки. Давайте коробочку ось так заберемо. І так, що тут в мене є? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім ось таких кремчиків. Я поки що не знаю, для чого вони. Чи для рук, чи для тіла. Hand. Hand cream. Все, зрозуміла. Це сім варіантів крему для ручок. Давайте спробуємо відкрити. Вау, пахнуть уже дуже ароматно.
М-м, друзі, ой, дуже ароматні кремчики. У мене зараз зимою завжди суха шкіра, тому крем для мене це дуже актуально. Я постійно собі купую, але він в мене дуже швидко закінчується. Ммм, який же ніжний аромат, шкода, що камера не може його передати. Дякуємо вам величезне за такі подарунки. І остання коробочка, взагалі не знаю, що це, написано камбуча. Друзі, хто знає, що таке камбуча, пишіть одразу в коментарях. Я поки що не знаю, що це. Я розумію, що це щось таке, що потрібно пити або їсти. Давайте відкриємо, поглянемо, що це. Ой, мамочки, ой-ой-ой. Це що таке? Погляньте, що за камбуча така? Ой, виглядає, чесно кажучи, не дуже. Сподіваюсь, на смак буде набагато смачніше. А, все, зрозуміла. Ось є такий вкладиш, на якому намальовано, що можна робити чай, коктейль. Добре, з цим я трішечки пізніше розберусь. І залишилася остання коробочка, вона з першого погляду привернула мою увагу, але я навіть не здогадуюсь взагалі, що це може бути. Друзі, погляньте, ось така коробка. І видно, що тут щось дуже ніжне і дуже-дуже м'якесеньке. Ну що, давайте швидше відкривати. Хто знає, що це, одразу пишіть в коментарях, тому що в мене навіть і припущення немає, що б це могло бути. Так, щось дуже довге. І для мене поки що не зрозуміле. Це що, шарф? Ні, не шарф. О, капець! Це, можна сказати, пранк. Самий настоящий пранк. Погляньте, це грілка! Але скажу вам, що для українців це дуже актуально. За допомогою грілки можна буде грітися. Круто! І вона, до речі, така м'якесечка, як справжній, справжній якийсь теплесечкий плед. Ну така вже теплюща, що просто. Сьогодні буду грітися. Налию сюди гарячої водички і в обнімочку з грілкою будемо засипати. Друзі, ось таке в мене розпакування, ось таке в мене відео. На жаль, із-за електроенергії ми не можемо повноцінно працювати, але сподіваюся, що інтернет з'явиться. Це відео, мабуть, буде не в найкращій якості, але хоча б я зможу вам його показати. Пишіть побільше коментарів, підтримуйте нас лайками. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока, бережіть себе!